Вісім привіт, з вами Вілсон. І настав зараз перший день зими. І я зараз буду їхати з Мілана в Тренто в Truck Simulator Ultimate. Насолоджуйтесь поїздкою і вайбом зими.
Let's get started. Drive safe.
Просто стомилася врази і біль називати черговим уроком. І ось ти так солодко спиш, і навіть як спиш, ти себе став the best. А я просто слухаю тишу, а чую себе. А сніг лишиться, я сніг, тікаю, клацаю всі стріх, а сніг упав до моїх ніг, а ти розтанув, ти не зміг.
Turn left.
А сніг лишиться, я як сніг, стікаю, клацаю всі стріх, а сніг упав до моїх ніг, а ти розтанув, ти не зміг. Я як сніг, але
Turn
Знову, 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 за душею холод, знову, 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 falling down the hollow. Одного зимового ранку я била тихесенько посуд, а ти у сусідній кімнаті так мило кричав істеричка, ну досить. Одного зимового ранку цей ранок став ранком тим самим. Ми ніби студенти забили на пару, а виявилось, це екзамен. Такі молоді, а ви ті диводій, забагато людей, забагато подій, забагато брехні, забагато надій на майбутнє, що вилами по воді. А сніг лишиться, я як сніг, стікаю кляксою зі стріх, а сніг упав до моїх ніг, а ти розтанув, ти не зміг. Я як сніг, у, сніг, я як сніг. У. В кімнаті, в комоді давно уже складені речі, вже місяць відтоді я ніби пливу проти течі, і ти обіймаєш за плечі і кажеш, замов щось на вечір. Лишитись здавалось безпечніше, та я будувала план втечі. Одного зимового ранку, за тиждень до нового року, я просто стомилась образи і біль називати черговим уроком. І ось ти так солодко спиш, і навіть як спиш, ти the best of the best. А я просто слухаю тишу, а чую себе. А сніг лежить, а я як сніг, стікаю кляксою зі стріх, а сніг упав до моїх ніг, а ти розтанув, ти не зміг. Я як сніг, я як сніг, а сніг лежить, а я як сніг, стікаю кляксою зі стріх, а сніг упав до моїх ніг, а ти розтанув, ти не зміг. Я як сніг, я Як сніг. But you could never melt for me. The snow lies still and I'm like snow. I'm melting, drip so quiet and slow. The snow has fallen at my feet, but you could never melt for me. А сніг лежить, а я як сніг, стікаю кляксою зі стріх, а сніг упав мені до ніг, а ти розтанути не зміг. Знову, знову, знову за душею холод, знову, знову, знову вогнем down a hollow.
Exit right.
Одного зимового ранку я била тихесенько посуд, а ти у сусідній кімнаті так мило кричав істеричка, ну досить. Одного зимового ранку цей ранок став ранком тим самим. Ми ніби студенти забили на пару, а виявилось, це екзамен. Такі молоді, ви діти водій, забагато людей, забагато подій, забагато брехні, забагато надій на майбутнє, що вилами по воді. А сніг лишиться, я як сніг, стікаю кляксою зі стріх, а сніг упав до моїх ніг, а ти розтанути не зміг. Я як сніг, у, сніг, я як сніг. У. В кімнаті, в комоді давно уже складені речі, вже місяць відтоді я ніби пливу проти течі, і ти обіймаєш за плечі і кажеш, замов щось на вечір, лишитись здавалось безпечніше, та я будувала план втечі.
Turn left.
Одного зимового ранку, за тиждень до нового року, я просто стомилася образи і біль називати черговим уроком. І ось ти так солодко спиш, і навіть як спиш, ти the best of the best. А я просто слухаю тишу, а чую себе. А сніг лежить, а я як сніг, стікаю кляксою
Як вам такі поїздки? Якщо хочеш таких відосів більше, став лайк і підписка на канал. І на днях вийде нова гра на каналі. Якщо хочеш швидше побачити, що це за гра, переходь в мій телеграм-канал Дивовижний світ GamerWilson, і там спойлери.
зміг.
А вас до зустрічі!
Я як а сніг лишиться, я як сніг, стікаю кляксою зі стріх, а сніг упав до моїх ніг, а ти розтанути не зміг.
Я як сніг, я як сніг. The snow lies still, and I'm like snow. A mountain drip so quiet and slow. The snow has fallen at my feet, but you could never melt for me. А сніг лежить, а я як сніг, стікаю кляксою.